Ну, я сподіваюся, ви домашнє завдання самостійно виконали і зараз просто перевіряєте своє розв'язання з моїм. Давайте перевіримо номер тринадцять точка два, це підручник Мерзляк, алгебра десятий профільний клас. Перше рівняння. Корінь четвертого степеня із х плюс три дорівнює корінь четвертого степеня два х мінус три. Ну, тут все просто. Ми підносимо до четвертого степеня обидві частини рівняння. Х плюс три дорівнює два х мінус три. Далі відомі в одну сторону, невідомі в іншу сторону, мінус три, мінус три. Тут виходить мінус х дорівнює мінус шість, х дорівнює шість. Ми не знаходили О Д З, тому ми перевіряємо. Корінь четвертого степеня із дев'ять дорівнює корінь четвертого степеня, тут два помножити на шість – дванадцять, дванадцять мінус три – дев'ять. Ну, все вірно, все добре, дев'ять додатнє число під коренем четвертого степеня. Тобто х дорівнює шість є коренем цього рівняння. Перевіряємо е, друге. Корінь чотири х мінус п'ять дорівнює корінь один мінус х. Корінь другого степеня, то підносимо обидві частини до квадрату, виходить чотири х мінус п'ять дорівнює один мінус х. Відомі в одну сторону, невідомі в іншу сторону. Мінус х ми переносимо, буде вже п'ять х, мінус п'ять переносимо, буде шість. Тобто х дорівнює шість п'ятих або одна ціла одна п'ята. Я вже бачу, що під другим коренем, я навіть перший не дивлюсь, я дивлюсь другий вже корінь, тому що тут легше перевірити. Одиниця мінус одна ціла одна п'ята буде від'ємне число, тому це рівняння не має розв'язків. Перевіряємо третє рівняння. Тут корень п'ятого степеня, обидві частини підносимо до п'ятого степеня. Тут ми отримаємо х квадрат мінус двадцять п'ять дорівнює два х плюс десять. Переносимо х квадрат мінус два х мінус тридцять п'ять дорівнює нулю. Далі можна тут за теоремою Вієта розв'язати це рівняння. Сума коренів буде два, а добуток коренів дорівнює мінус тридцять п'ять. Ну, неважко здогадатися, що х один дорівнює сім, х два дорівнює мінус п'ять. Але обидва вони нам підходять, тому що тут корінь п'ятого степеня, це не парний степень. Отже, та, тут обмежень немає. Обидва корені нам підходять. Ну і четверте рівняння.
Розв'язуємо, я трошки кольор зміню, щоб було зручніше. Четверте рівняння. Так само тут корінь квадратний, тут корінь квадратний. Підносимо обидві частини рівняння до квадрату. Отримаємо х квадрат мінус тридцять шість дорівнює два х мінус одиниця. Переносимо все в одну сторону, х квадрат мінус два х мінус тридцять п'ять дорівнює нулю. У нас вже таке рівняння було. Ось воно. Тут корені х перше дорівнює сім, х друге дорівнює мінус п'ять. А далі ми ці корені обов'язково перевіряємо. Перевіряємо перший корінь, х дорівнює сім. Тут у нас виходить під коренем сорок дев'ять мінус тридцять шість дорівнює. Тут у нас виходить два помножити на сім, чотирнадцять мінус один. Тут під коренем тринадцять і тут під коренем тринадцять. Корінь з тринадцяти дорівнює кореню з тринадцяти. Дуже добре, тобто х дорівнює сім є коренем цього рівняння. Перевіряємо х дорівнює мінус п'ять. Але можемо навіть і не перевіряти, ми можемо подивитися на другий корінь. Тут легше за все. два помножити на мінус п'ять буде мінус десять, мінус один це буде мінус одинадцять. Не може тут бути під коренем від'ємного числа. Але і тут так само, якщо ми мінус п'ять піднесемо до квадрату, у нас буде двадцять п'ять, двадцять п'ять мінус тридцять шість також буде мінус одинадцять. Але не може бути від'ємне число під коренем квадратним, під коренем парного степеня. Тому х два дорівнює мінус п'ять це є стороннім коренем. Тобто тут тільки х дорівнює сім.